Та ікони. Візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, золочені мережі. Візьми хліб і городи, потім ідею. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич, ми з тобою, біженці. Нам з тобою бігти ніч, нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів, нам з тобою тікати від всіх, спати поміж ворі, нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прабрах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла середнічних осен. Не буде зелених долин і заміських пустей, буде розмазане сонце за плацкарне вікно, буде холерна яма, залита в окно. буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священик з безжурним свішком, свидерна тиша. Гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректу, такі безкінечні, що навіть часу не стає, шукати в них ранку ім'я своє.